Вітаю вас, друзі! З'явилися перші попередні висновки розслідування щодо збиття росіянами азербайджанського пасажирського літака, але росіяни продовжують заперечувати свою провину.
Росія жодним чином не хоче визнати, що збиває наш літак. І за це має відповідати.
Визнавати провину – це не в стилі росіян. Вони ніколи на це не підуть. Навіть якщо вони зізнаються у тому, що вони збили пасажирський літак, вони скажуть: ну так треба було. Самі винні азербайджанці.
Ну и, соответственно, он говорит, надо было признать свою вину и своевременно принести извинения Азербайджану. Да не пошел бы ты в жопу.
Тим часом на так званій Росії розпалюється внутрішнє протистояння. Комуністи виступають проти якутів, якути проти комуністів.
Уважаемый Геннадий Андреевич, следите за своим языком. Так разговаривать с людьми некультурно и неприлично. Не зная информацию, нечего тут выкатывать все, что вы надумали.
Якути вже почали вдаватися до радикальних заходів. Один із них записав відео із прокляттями, на якому махав шваброю.
Ээ тараса туоҕун төбөтүн бу маннык быһан ылаҥҥын эмиэ саморезтаан кэбиһэҕин.
І ви не повірите, отакі прокляття якутів на адресу комуністів у так званій Росії виникли саме через питання декомунізації та Леніна.
Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает.
Але ви, друзі, не забувайте, найкращим інструментом для проведення декомунізації є українські дрони камікадзе, і наше військо потребує вашої допомоги.
І не забуваємо по 2 гривні на поточний русоріз. Разом ми сила.
Традиційно усі необхідні реквізити ви можете знайти у описі до цього відео. І якщо ви досі не підписалися на мій канал, то зробіть це і натисніть лайк та лишіть будь-який коментар. Відколи росіяни збили азербайджанський пасажирський літак, вони для того, щоб приховати правду, вигадували постійно люту дичину. То птахи були винні, то туман, а то якісь українські диверсанти.
Могли быть вполне себе какие-то ДРГ, которые были заброшены внутрь территории России, и у них могли быть ПЗРК.
Винними були усі навколо, але, звісно, тільки не так звана Росія і не кадирівці, які запускали зенітну ракету по літаку. Це дістало навіть президента Азербайджана Алієва, і він прямо звинуватив так звану Росію у збитті.
Тому визнати свою провину, своєчасно вибачитися перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, і донести це до громадськості. Всі ці заходи та кроки були необхідними. На жаль, перші 3 дні ми нічого не чули від Росії, окрім абсурдних речей.
Та усе одно Владімір Путін так і не визнав провини так званої Росії у збитті пасажирського літака. І, звісно, зовсім абсолютно нікого не було покарано. Росіяни казали, що треба іще розбиратися, треба іще встановлювати, що насправді сталося. І от учора з'явився перший проміжний звіт щодо розслідування. Згідно зі звітом, авіакатастрофа сталася тому, що у літака відмовила гідравлічна система, бо цю гідравлічну систему уразили уламки.
Які її пошкодили. У свою чергу видання Reuters із посиланням на азербайджанського чиновника стверджує, що Азербайджан має докази того, що літак було збито російською зенітною керованою ракетою від комплексу «Панцир С». Та усе одно російські державні телеканали проігнорували усі ці повідомлення і заявили, що сталася якась там надзвичайна ситуація внаслідок якогось зовнішнього втручання.
Комиссия выявила признаки внешнего воздействия на корпус и системы лайнера.
Экипаж предпринял две неудачные попытки захода на посадку, после чего на борту возникла, как потом выяснилось, чрезвычайная ситуация.
Знову жодних вибачень, жодного визнання своєї провини. Замість цього азербайджанці отримують лише погрози на свою адресу. Один із пропагандистів закликав атакувати азербайджанську діаспору на території так званої Росії та її грабувати, забирати у неї майно. Інше створіння здивувалося, що азербайджанці вимагають вибачень, покарання винних і компенсацій, та заявило, що до такої русофобії азербайджанців штовхає Туреччина.
Азеры резко оборзели и выкатили России претензии. А чего азеры так оборзели? Ответ простой. Кто случайно не знает, у них генералы все турецкие.
Азербайджан розуміє, що від так званої Росії він не отримає нічого, крім звинувачень і погроз. Тому на азербайджанському телебаченні вирішили зіграти у гру, яку дуже люблять росіяни – розповіді про історичні землі. Навіть Алієв вирішив пригадати так званій Росії, що вона свого часу окуповувала азербайджанські території.
Азербайджанці не тільки Зангезур, але й історичні землі, передані Росії, не забули. Ми не кажемо, що повернемо ці землі і знову об'єднаємо з Азербайджаном. Просто вважаємо корисним нагадати всім про історичні факти. За цією окупацією стояла Росія.
Совєтська влада забрала Газуру з наших рук у листопаді 1920 року.
Непоганий поворот. Що маємо у підсумку? Росіяни збивають азербайджанський пасажирський літак. Усім стає зрозуміло, що це зробили росіяни. Росіяни не вибачаються, не платять компенсації, не карають винних, звинувачують у всьому сам Азербайджан і ще таємничих українських диверсантів, і цим самим росіяни руйнують російсько-азербайджанські відносини.
Але точно, що допоки Росія не визнає свою провину, відносини не будуть як раніше.
Тепер перейдемо до новини з Якутії. Там очільник місцевої окупаційної адміністрації раптово згадав, що Якутія – це республіка, звісно, у складі так званої Росії, та захотів перейменувати центральну площу Якутська, точніше, половину цієї площі. Половина мала би називатися на честь Леніна, половина на честь республіки.
И я буду обращаться к властям нашего Якутска с предложением, чтобы старое название площади осталось вот за той частью, за проспектом, а эту чтоб мы назвали площадью Республики.
Відбулося це іще восени, але від Якутії до Москви сигнал йде надзвичайно довго, тому тільки зараз головний комуніст так званої Росії Зюганов відреагував і сказав, що комунізму на так званій Росії оголосили війну.
Что глава республики проводит ельцинскую политику, которую одобряли ЦРУшники и американцы. Они сегодня нам объявили войну.
Жахлива ситуація. Половинчаста декомунізація настільки не сподобалася Зюганову, що він став обзивати якутів нацистами, а ті відповіли.
А вы просто бросаете нам всем вызов, идя по пути нацистов.
Какую-то чушь несете по поводу нацизма и тому подобное. Мы здесь боремся с нацизмом.
Зюганов вирішив не здаватися. Він буде боротися до кінця та вимагатиме відставки голови окупаційної адміністрації Якутії.
Потребуем отставки. Потребуем, да. Вы просто не понимаете, что делаете.
Але знаєте, що показово? Якути можуть сперечатися за Леніна, за комуністів і так далі, але не сперечаються щодо того, що вони дохнуть постійно на війні проти України. Не переживають якути також і щодо того, що у них кожен п'ятий мешканець живе за межею бідності, при тому, що це наче як найбагатша республіка на так званій Росії.
Ну вот так и живут жители самой богатой республики в России. Где еще я читала, что у нас средняя зарплата составляет порядка 70 тысяч, хотя мы получаем 20-25 максимум.
У Якутії видобувають алмази, нафту, газ і дуже багато інших корисних копалин, але при цьому у республіці практично відсутня нормальна інфраструктура.
Здесь нет никакого ограждения, поэтому чуть-чуть шаг вправо, можно сказать, шаг влево, и вы в реке Витим.
Деякі якути після того, як подохли на війні проти України, навіть не можуть повернутися до себе додому, тому що пором не може перевезти їхні тіла, а міст не працює.
Так, бу паромҥа хынын үрдэтэ эслэ, эмискэ хайс кэллэ, груз 200 дьэн испит, ха. Груз 200 дьэн иһэн.
І навіть попри те, що на території України триває війна, ті міста, які перебувають у зоні бойових дій, усе одно виглядають краще, аніж якутські.
И все как один говорили: странно. Вот даже я скажу: странно. Война вроде здесь, но разбитым выглядит город мой.
Дивина та й годі, але усе одно якути замість того, аби наводити лад у себе вдома, пхаються за 4,5 тисячі кілометрів на територію України, щоби подохнути, і ще, щоби поїздити на крадених конях.
Уолаттар Украина кэлэн ат мииннээтэ.
Цих коней вони вкрали, але до російської армії почали постачати віслюків. І я зараз не жартую. Серйозно, їм стали передавати офіційно віслюків для логістики. Самі росіяни скаржаться на дефіцит автомобільного транспорту і пояснюють іншим росіянам, у чому переваги того, що російська армія буде використовувати віслюків на війні. Поки що це тільки перші партії поставлених віслюків до російської армії, але буде іще.
Но факт в том, что нам Выдали ослика. Он во взводе обеспечения припаркованный. Уралы горят? Горят. Вот, ослик. Возите на нем БК на передок.
Ви, напевно, здогадуєтеся, із чим пов'язані такі серйозні логістичні проблеми російської армії вздовж лінії зіткнення. А якщо не здогадуєтеся, то я поясню. Звісно, це робота українських дронів камікадзе.
Ну вот все, что осталось от нашей машины.
Еще один на.
Вот он, квадроцикл, наш любимый. Только починили сегодня.
У росіян почав відчуватися дефіцит бронетехніки, а тепер іще й починається дефіцит звичайного автотранспорту, і це не дивно. Ви подивіться тільки на оце відео. Це робота тільки одного із багатьох українських підрозділів, який знищує постійно, планомірно, регулярно російську логістику. А таких підрозділів у нас сотні. І більшу частину із них ми із вами, друзі, забезпечуємо. Я дякую вам за це. Ви надаєте дійсно безцінну допомогу. Завдяки вам наше військо отримало іще 360 нових FPV.
Ми, бійці 420-го окремого батальйону безпілотних систем, дякуємо спільноті Стерненка за 50 русорізів, які будуть виконувати бойові завдання на території Курської Народної Республіки.
Від імені 3-го полку Сил спеціальних операцій виносимо подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати спільноті Стерненка та усім людям, які долучаються до збору на ці FPV-дрони. Кожен з цих дронів знайде свою ціль.
Службовці батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка щиро дякують спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненко за надані русорізи, якими ми вже завтра будемо нищити окупанта та його техніку. Пам'ятайте, русофобії замало не буває. І не забуваємо по 2 гривні на поточний русоріз. Разом ми сила!
Від імені екіпажу ударних зенітних FPV 109-ї окремої бригади ТРО ми приносимо подяку фонду Сергія Стерненко та особисто Сергію Стерненко за надані нам 10 нічних дронів. Щиро дякуємо вам за внесок. Слава Україні!
23-й окремий батальйон спеціального призначення. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні! Героям слава!
Та хоча у нашого ворога є багато труднощів, це правда, усе одно він продовжує наступати і продовжує захоплювати українську землю. Тому ваша допомога зараз надзвичайно важлива. Продовжуйте підтримувати Сили оборони України.